Що таке E C M та E C C M у контексті роботи протиповітряної оборони та протиракетної оборони? E C M – це електронні заходи придушення, які використовуються противником для зниження ефективності радарів, зв'язку та наведення озброєння, наприклад, постановка радіоелектронних перешкод, створення хибних цілей тощо. E C C M – це електронні заходи протидії придушенню, це технології, які забезпечують захист П П О від засобів радіоелектронної боротьби противника. Вони дозволяють радарам і системам наведення працювати навіть за умов потужного радіоелектронного впливу. Які E C M або електронні заходи придушення використовує чи може використовувати Росія у війні проти України для протидії системам протиповітряної оборони? Росія активно застосовує електронні заходи придушення для протидії українським П П О, зокрема таким як Петріот, НАСАМС, Айріс-Т, Бук М один, С триста та іншим. Основна мета цих заходів – завадити роботі радіолокаційних станцій Р Л С, знизити ефективність зенітних ракет і дестабілізувати систему управління П П О. Основні методи E C M, які використовує Росія проти П П О України, такі. Перше. Радіоелектронні перешкоди для радарів П П О. Їх принцип роботи. Російські системи РЕБ випромінюють активні перешкоди в частотному діапазоні, які використовують радари українських П П О. Це ускладнює виявлення повітряних цілей і знижує точність наведення ракет. Засоби РЕБ, які використовує Росія. Красуха чотири – це мобільний комплекс радіоелектронної боротьби, призначений для глушіння радарів, літаків дальнього радіолокаційного виявлення, супутникової розвідки, а також систем наведення ракет. Красуха чотири може створювати потужні завади на дальності до трьохсот кілометрів. Мурманськ Б Н – це російська берегова система радіоелектронної боротьби дальньої дії, призначена для ведення радіоелектронної розвідки та придушення зв'язку ворожих сил. Вона є одним із найпотужніших комплексів РЕБ у світі, здатним впливати на радіозв'язок та системи управління супротивника на величезних відстанях. Друге. Глушіння каналів зв'язку та передачі даних. Принцип роботи. Росіяни намагаються заглушити зв'язок між Р Л С, командними пунктами та пусковими установками. Це може уповільнювати або навіть блокувати процес наведення ракет на ціль. Засоби глушіння каналів зв'язку та передачі даних, які використовує Росія.
Р Б триста один Б Борисоглєбськ два. Комплекс РЕБ, що глушить ультракороткохвильовий та короткохвильовий радіозв'язок, застосовується для зриву координації П П О. Інші засоби – це діапазонні глушники супутникових каналів, які блокують зв'язок через Starlink і супутникові навігаційні системи. Третє. Придушення систем наведення ракет П П О. Принцип їх роботи. Багато ракет П П О, особливо старіші моделі, використовують радіолокаційне самонаведення. Якщо ворог створює потужні радіолокаційні завади, ракета може втратити ціль або промахнутися. Засоби. Аеродинамічні хибні цілі, спеціальні дрони чи літаки-мішені, які випромінюють завади, відволікаючи ракети П П О. Інші засоби – це комплекси постановок радіолокаційних пасток, створюють фальшиві цілі на радарах. Четверте. Створення хибних повітряних цілей. Принцип роботи. Російські військові можуть використовувати спеціальні дрони-мішені та хибні радіолокаційні сигнали, щоб змушувати українські П П О витрачати дорогі ракети на несправжні об'єкти. Засоби. Дрон-мішень Е дев'яносто п'ять М імітує літак, змушуючи П П О витрачати боєкомплект. Інші засоби – імітаційні генератори перешкод, які створюють відбиття на радарах, схожі на реальні літаки або ракети. П'яте. Джі пі ес-спуфінг для дезорієнтації ракет і дронів. Принцип роботи. Українські ракети, наприклад NASAMS або Айріс-Т, можуть використовувати джі пі ес-наведення. Росія застосовує джі пі ес-спуфінг, тобто підробку навігаційних сигналів, щоб ракета змінила курс. Засоби. Поле двадцять один. Система, яка викривлює джі пі ес-сигнали, змушуючи ракети або дрони збиватися з курсу. Інші засоби. Р триста тридцять Ж «Житель» використовується для глушіння джі пі ес у зоні бойових дій. Методи E C C M або електронні заходи протидії придушенню, які використовує Україна у своїх засобах П П О та ПРО. Росія активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби, такі як Красуха чотири, Р триста тридцять Ж «Житель», Борисоглєбськ два та інші, намагаючись придушити роботу українських систем П П О та ПРО. Однак Україна впроваджує сучасні E C C M технології, які дозволяють захистити радіолокаційні станції, ракети та системи наведення від впливу РЕБ.
Основні методи E C C M, які використовує Україна. Перше. Адаптивне налаштування частот радарів. Як це працює? Р Л С постійно змінює частоти випромінювання, щоб уникати глушіння. Перемикання між діапазонами L S C X Q зменшує ефективність РЕБ. Застосування в Україні. A N M P Q шістдесят п'ять, який застосовується в Patriot PAC три, використовує автоматичну зміну частот для обходу російських РЕБ. Інший приклад T R M L чотири D у складі IRIS-T має активну багаточастотну роботу. Друге. Захищені канали передачі даних та зв'язку. Як це працює? Використання зашифрованих цифрових каналів, таких як Link шістнадцять, НАТО A C C S, перемикання між супутниковим, радіорелейним та оптоволоконним зв'язком. Застосування в Україні. Patriot, NASAMS, IRIS-T працюють через захищені тактичні мережі, резервування каналів через Starlink та захищені частоти радіозв'язку. Третє. Пасивні радари та багатопозиційні Р Л С. Як це працює? Радари не випромінюють сигнал, а лише приймають відбиття. Використовують відбиття від телевізійних веж та мобільних станцій. Застосування в Україні. Українська система «Кольчуга» виявляє цілі без випромінювання, тобто невразлива до РЕБ. Hensoldt Twinvis, отримана від Німеччини, також пасивний радар високої точності. Четверте. Антиспуфінг і антиджамінг для G P S наведення. Як це працює? Використання спеціальних фільтрів для усунення хибних сигналів, використання I N S навігації або інерційної навігації без G P S. Застосування в Україні. NASAMS та IRIS-T використовують інерційне наведення навіть при глушінні G P S. Інший приклад. Storm Shadow, HIMARS, ATACMS мають антиспуфінг G P S антени. П'яте. Оптичні та інфрачервоні засоби наведення. Як це працює? Наведення відбувається за тепловим або візуальним зображенням. Радари не потрібні, тому РЕБ неефективне. Застосування в Україні. IRIS-T використовує інфрачервоне наведення. Інший приклад. Stinger, Mistral, Starstreak наводяться на тепло цілі. Шосте. Автоматичне розпізнавання та придушення перешкод. Як це працює? Алгоритми аналізують шум і виділяють корисний сигнал. Програмне забезпечення фільтрує фальшиві сигнали. Застосування в Україні. Patriot PAC три має алгоритми штучного інтелекту для боротьби з РЕБ.
Hensoldt T R M L чотири D має систему самонавчання для відсікання перешкод. Отже, Росія широко використовує E C M для протидії українським системам П П О, особливо в контексті радіоелектронного придушення та створення хибних цілей. Однак українська армія активно адаптується, використовуючи сучасні E C C M методи, західні технології та точкові удари по російських засобах РЕБ. Україна веде постійну боротьбу за радіоелектронну перевагу, і успіх залежить від інтеграції новітніх технологій та ефективного використання сучасних систем П П О. Також на каналі у списках відтворення зібрана найбільша в Україні збірка навчальних військових відео на різну тематику.